Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а соціальні мережі, мережа інтернет, новинні канали, ну, скажімо так, рясніють новинами про атаку сьогоднішніх російських окупаційних військ на мирні міста України, зокрема на Київ. Ну, ті, хто говорили про нібито ракетний голод у росіян, мають зробити певні висновки, що не такий вже в них і голод. Так само, як приблизно ті, хто говорили, що у росіян снарядний голод під Бахмутом, я завжди рекомендував поїхати в Бахмут до наших побратимів, до наших хлопців і сказати їм: ви знаєте, у росіян снарядний голод, вам тут добре. Ну, я думаю, що те добре може, скажімо так, відкинутися зразу по писку, чесно кажучи. Але так як ми маємо на сьогоднішній день дуже багато рожевих поні, які нам передрікають, то кінець війни в травні, хоча травень вже закінчується, хотів би запитатися в Буданова, так що там з перемогою в травні? Ну, у нас є інші рожеві поні, які мають сумасшедші рейтинги у, скажімо так, у висвітленні війни. Це Подоляк у нас дуже відомий, скажімо так, Нострадамус України, той же самий Арестович. Це ті люди, яким українці найбільше довіряють в контексті висвітлення ними війни, і в мене це викликає лише сум і великий жаль. Але сьогодні не про те. Отже, російські окупанти обстріляли Київ. Вони далі продовжують тестувати системи ППО України, і вони сьогодні, скажімо так, отримали по зубам. Знищено 6 аеробалістичних ракет «Кінжал». Ну, такого ще історія не знала, тим не менше вони вважали, що їхній «Кінжал» – це саме ай-яй-яй, а вийшло, що не ай-яй-яй. Отже, західні зразки протиракетної і протиповітряної оборони працюють. Другий момент – 9 крилатих ракет «Калібр». 3 балістичні зенітні ракети. Ви знаєте, балістичні ракети – це дуже серйозна проблема, їх збити фактично нереально. Балістику, таку, яка С-300, наприклад, вони використовують, системи протиповітряної оборони використовують, запускаючи їх по землі, точність маленька, ушкодження для інфраструктури великі, і саме головне, що ми не мали чим їх збивати, ці балістичні ракети. На сьогоднішній день, знову ж таки, наші сили протиповітряної оборони справились на відмінно. 6 ударних БПЛА і 3 БПЛА «Орлан». Отже, друзі, що ми маємо? Ми маємо, що інвестування західних партнерів в свою безпеку за рахунок поставок Україні озброєнь, за рахунок поставок Україні протиповітряної оборони, про яку, наприклад, там десь там навесні минулого року ми лише могли мріяти. Ну, хто з нас знав, що нам дадуть Петріот? Ми ж просили закрити небо.
над Україною, і, в принципі, це призвело би до набагато менших руйнувань, але тим не менше західний світ, він не є україноцентричний. Тим не менше, знову ж таки, вибачте за тавтологію, але західний світ вкладає. Вкладає в Україну гроші, вкладає в нашу безпеку, інвестує. І це дуже добре. Далі, на що я хотів звернути увагу в контексті новин, які з вами хотів поділитися. Ми побачили, як РосЗМІ і Білорусь-ЗМІ витягнули цю тушку бульбофюрера на гора. Ну, він досить сильно здав, будемо надіятися, що здасть до кінця в контексті свого нікчемного життя. Ну, але, скажімо так, питання стоїть, а хто ж буде очолювати Білорусь після Лукашенка? І тут дуже серйозна проблема для України, чому хто б не очолював це все, ну, скажімо так, кремлівські виконавці, а вони можуть виконати будь-який наказ, і ми це прекрасно розуміємо. Якщо Лукашенко хоча б якось боровся за своє виживання в цьому великому глобальному світі, то солдатикам Путіна, які очолять Білорусь, їм буде не до того. Тим не менше, ми маємо серйозну проблему в іншому моменті. І я хотів сказати, що ця проблема називається недооцінка супротивника. Накачування медіапростору цими рожевими понями майбутніх наших перемог, скажімо так, створює таку ілюзію, що все так легко, а мирні міста розслабляються. І сьогоднішня атака по Києву якраз говорить про те, що дуже багато людей все-таки повернулися на землю грішну з розумінням того, що у нас іде війна. Якщо війна одна для всіх, то й перемога буде одна для всіх, і це буде добре. З позитивних новин. Переходимо до позитивних новин, як би там не було, ми маємо бути об'єктивними. Отже, Німеччина дасть ще 4 додаткові системи ППО IRIS-T. До речі, це досить знаково. Далі я хотів би ще з вами обговорити ще декілька тем. Отже, Вашингтон Пост пише про плани Зеленського окупувати території Росії і підірвати нафтопровід. І що він на це відповів? Друзі, давайте так, я от, чесно кажучи, досить часто густо критикую Зеленського, але з приводу окупувати території ми не зможемо цього зробити по двом причинам. Перша причина, ну окей, взяти місто, захопити місто, якесь там те чи інше, ну півбіди, а що далі робити з цим, як його утримувати, що ми туди будемо, поліцейські наряди відправляти, та? І що ми будемо? Ходити по тому місту, патрулювати, ну якось воно трошки не лягає в загальну концепцію Нашої війни, да, вона ж для нас не окупантська, вона для нас справедлива, ми захищаємося. З другої ж сторони, ну, уявімо собі, що в минулому столітті дійшли до кордонів колишнього СРСР, там, наприклад, і що, Гітлер би в космос улетів? Ні. Тому дійсно це дилема, і нам потрібно дати відповіді на всі такі питання. Але інша теза стосовно нанесення удару по інфраструктурі, зокрема по нафтопроводу «Дружба», ну нібито для того, щоб дошкуляти Угорщини. З другої ж сторони, друзі, давайте говорити відверто, якщо ми не будемо нищити інфраструктуру ворога, інфраструктуру яку? І не цивільну, а якраз ту, яка пов'язана з наповненням бюджету, ту, яка пов'язана з виробництвом озброєнь, тобто військово-промислового комплексу, ту, яка пов'язана з санкційними речами, нафта, наприклад. Та? Ну, нам потрібно думати, яким чином ми будемо послаблювати Росію, тому що інакше війна буде роками, і ми це прекрасно розуміємо. Тому, можливо, цей витік документів, про які запитувалися Вашингтон Пост, десь частково правдивий, частково скомпільований, але тим не менше, в загальному я підтримую нанесення ударів по території Російської Федерації в контексті нищення їхньої інфраструктури, пов'язаної з військово-промисловим комплексом, як мінімум. Я підтримую нанесення ударів по території Російської Федерації, де знаходяться їхні пускові. Я підтримую нанесення ударів по території Російської Федерації, де є їхні аеродроми, військові бази. Так, я це підтримую, бо інакше в білому пальто ми не виграємо війну, і це є факт. Тому треба віддати належне, що деякі тези, якщо вони правдиві, ну, чесно кажучи, мені особисто тези президента Зеленського подобаються саме в цьому контексті. Не нищачи ворога на його території, так війну не виграють. І ми це з вами маємо розуміти. Далі. Далі окупований Крим, ситуація катастрофічна, Крим залишається без російських туристів. Я дуже добре пам'ятаю істеричні вирази облич з російськими паспортами в 2014 році, які кричали «Умереть хоть в Росії, а хоть камни с неба». Крим возвращается в родную гавань. Ну, що я можу сказати? Так душевно жили, так душевно жили. Капець. <laughs> Тому це гарна новина. Далі. Загальні бойові втрати Росії з початку війни, по даним Генерального штабу, 199 980. Отже, майже 200 тисяч осіб. Я думаю, що за сьогоднішній день цих 200 тисяч назбирається. Будемо мати надію, що їх буде набагато більше, бо, скажімо так, скажу відверто, чим менше залишиться окупантів, тим менше ми передамо в спадщину нашим дітям. Так, тому що я не хочу передавати в спадщину нашим дітям війну. І це є факт, тому така історія.
Далі. Далі я хочу би звернутися до тих самих відомих, знаєте, наших міжнародних партнерів, правозахисників, Amnesty International, які дуже сильно розповідали, що нібито Україна порушує там десь правила війни. Окупанти використовують для укриття заклади освіти на Донеччині, Генеральний штаб. Ну що? Хотів би почути гнівні заяви західних правозахисників, які би розповідали би щось Росії і вимагали би додаткових санкцій по тим чи іншим напрямкам. Це було би дуже знаково. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску я би хотів би привести деяку соціологію, яка відбулася в Росії, тобто там Левада-центр є, вони робили соціологічне опитування в контексті застосування ядерної зброї проти України. Отже, третина росіян підтримують застосування ядерної зброї проти України. Ну, ми знаємо, що майже 75% росіян підтримують взагалі Путіна і його політику війни проти України. Ну от маємо тепер те, що маємо. До чого я це все веду? Нам потрібно бути готовими, що все може відбутися. Не потрібно розслаблятися, повітряну тривогу ігнорувати не треба. Київ сьогодні багато що чув, мені дзвонили знайомі, друзі. Казали, що досить було гучно, досить багато, але слава нашим Збройним силам України і слава, слава силам протиповітряної оборони. Дякую західним партнерам за те, що вони інвестують у власну безпеку, допомагаючи Україні. Ми сьогодні ще на один день, попри всі негаразди, ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!